Сьогодні в нас дуже особливий забіг. Сьогодні вперше в лігі забігів Run4Victory, які вже проходили в 4 містах України, ми зібрали більше тисячі учасників. Сьогодні наші учасники будуть долати дистанції від 2 до 21 кілометра.
І сьогодні ми повинні думати про те і робити ті речі, які наближають нашу перемогу. От такі речі, як проведення благодійних забігів, як донатство, це те, що буде приближати нашу перемогу.
Сьогодні військовослужбовці нашої бригади беруть участь в цьому забігу. Це і хлопці, і дівчина, є різні дистанції.
Ще будуть бігти найменші, вони будуть бігти 200, 400 і 800 метрів, бо вони теж дуже щиро долучаються до допомоги, ну і виховують собі патріотизм.
Сьогодні в нас також буде інклюзивна траса. В нас будуть долати дистанцію також 2 кілометри.
Як ілюстрація акценту на технології, сьогодні символічно з нами серед наших членів бригади бере участь в забігу робот-пес.
Бігтиме сьогодні 2 кілометри. Він обрав цю дистанцію для себе, він на ній впевнено почувається. І красунчик, він доволі вправний, доволі швидкий, може на собі нести до 10 кілограмів ваги, може пришвидшуватися до 12 кілометрів на годину. Слава Богу, що дякуючи небайдужим людям, ми час від часу отримуємо подібні подарунки і можемо не так ризикувати людськими ресурсами, як можемо дозволяти певні задачі передавати роботам.
Залучені кошти підуть на закупівлю різного роду техніки. Це і дрони, і комплектуючі до них, і засоби зв'язку, і все те, що дозволяє зараз ефективно виконувати завдання на харківському напрямку в нашій бригаді.
Ми планували цього року зробити всього 4 забіги, і ми їх провели, але потім побачили, що люди дуже щиро долучаються до збору на наші сили оборони України, і тому вирішили закінчити цей сезон п'ятим забігом саме в Києві.
Ідея такого заходу і його результати дуже тішать і надихають, відчувається підтримка цивільного суспільства і відчувається, що українське військо на прямому зв'язку і в прямій взаємодії з українським суспільством.